Добрий день. Сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Інжиру в цьому році дуже багато. <clears throat> Це вже дозрівають останні бреби, О, нижні плоди. О, тут вже щось обгризло їх біля землі. Купа плодів цього року. Ще трошки зеленуватий. Купа плодів цього року, бо дві зими були вже дуже теплі, дві чи три. Він набрав силу. О, бачите, теж м'ягенький. Тронеш його, чуть-чуть припідняв, він відірвався. Зими були дуже теплі, понав'язувалося цих е, бреб. Фіг, фіги понав'язувалися. Тобто ці плоди, які виросли в цьому році, зелененькі, на нових пагонах. От пагін виріс, і на ньому наросли плоди. Це називається фіга. Якщо вона в цьому році не дозріває, а дозріє в наступному році, так як оця, да? Це вже називається бреба. А якщо в цьому році дозріють ці фіги, якщо дуже буде осінь тепла, <clears throat> тоді це будуть фіги називатися. Ось така система. Плоди, які не дозріли з прошлого року, це бреби, а цьогорічні плоди — це фіги. Тобто, якщо осінь буде холодна, тоді це вже в наступному році будуть визрівати. А якщо осінь буде тепла, тоді визріють в цьому році. Ну, перші були набагато крупніші, а зараз вже трошки менші, але багато їх все рівно дуже багато. Вон, дивіться. Це як практично кожен день збираю. Поз-, ні, позавчора збирав. Я бачив, що треба через пару днів прийти ще зібрати. Он теж. Із цього куща я цього року розмножив саджанці. Небагато, але розмножив все-таки, бо люди прос-, люди спрашують. О, дивіться, які красиві. О. Прекрасні, смачні плоди. Дуже солодкі. Це один з браун туркішів. Тих, е, сор, ну, якби браун туркіш. Із нього є бага-, є декілька різновидностей. Оце один із них. Він неприхотливий, відносно морозостійкий, мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять. Він тут у городі витримує спокійно, так що його варто вирощувати. Дякую за увагу.